Мої вітання, друзі. Спочатку думав не знімати відео, а потім думаю, зроблю і поділюся з вами своїм досвідом. Років 5 назад мені подарували це комп'ютерне крісло мої родичі, і з часом у нього трапилася така цікава біда. Як ви знаєте, оце шкіра молодого дермантина, так би мовити, вона починає з часом сипатися. Ось так це відбувається. Як ви бачите, воно тут посипалося і на пол сипеться, потім приходиться часто прибирати, тому що, ну, трішечки воно незручно. І я в Китаї замовив ось таку плівку, вона йде в рулончику. Як ви бачите, я вже почав клеїти. Спочатку, ще раз нагадаю, я не хотів знімати, але я думаю, поділюся своїм досвідом, як можна відновити аналогічне кресло або інше. Я замовив півметрову, ну, не плівка, як його назвати можна, ну, цю дермантин, можна так сказати, пів метра на метр. Вони на AliExpress замовляв, воно там коштує не дуже дорого. Думаю, замовлю і спробую відновити. І, як ви бачите, доволі таки непогано виходить. Зараз я оце до кінця дойду ось тут і потім покажу вам готовий результат. Тут трішечки приакурачу і подивимося, як в нас вийде відновлення самого крісла. І так, друзі, завершив я реставрацію крісла. Як ви бачите, все вийшло доволі таки непогано. Так, це клей у мене трішечки тут попав, коли розмотував. Це не біда. Але, як ви бачите, результат є. Я навіть сюди вже сідав і ніде нічого не відривається. Так, залишилося у мене ще ось пів метра на пів метра. Трішечки, тобто можна ще десь використати. Як, що я скажу по самим швам. Ну, отут я завернув, як ви бачите, його, ну, при бажанні можна відклеїти. Якщо дітки є, то вони можуть вам в цьому допомогти. А також тут на швах трішечки вийшло ось так. Ну, я гадаю, що це не біда, це краще, ніж сидіти на порваному, і неприємно, коли воно сипеться на підлогу і создає некомфорт. Ось так, друзі. Так що можна спокійно замовляти ось таку плівочку. Дивіться, вона така нібито тоненька, ну, не те, що як бумага, але вона там армована з внутрішньої сторони, нитки якісь армовані. Там. Тобто я гадаю, що воно не порветься. Ну, десь якийсь час іще гадаю, що прослужить. Отакі діла, друзі. Так що дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.